Вітаю, друзі, з вами адвокат Олександр Євсютін. У попередньому відео я казав про те, який є один із варіантів для того, щоб скасувати оцей розшук ТЦК і, відповідно, для того, щоб потім забронюватися. Зараз я продовжую цю тему і буду казати про інший варіант чи варіанти. Тому, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Сьогодні я розкажу про те, яким чином можна ще додатково вирішити цю проблему, щоб не бути доставленим, затриманим, а потім доставленим до будь-якого ТЦК, так от на дорозі. Як можна взагалі-то зняти цей розшук? Ну, перший варіант, точніше, це буде вже третій, це подати заяву про визнання вини. В цьому разі вони повинні взагалі-то ТЦК звернутися в поліцію для того, щоб відізвати оце звернення. Чому? Тобто скасувати розшук. Чому? Тому що з моменту подачі заяви на визнання вини, відповідно до чинного законодавства, неможливо людину затримати та доставити в ТЦК, відповідно виконати у цей нібито, як його називають, розшук. Але по факту вони цього не роблять. Тобто ви можете звернутися з заявою, що ви визнаєте вину, наприклад, поштою. Інший варіант – подати цю заяву через цей мобільний додаток Резерв Плюс, і вони обіцяють скасувати при цьому цей розшук. І якщо ви це робили, будь ласка, напишіть, чи спрацьовує цей четвертий варіант, чи ні. Якщо у вас буде можливість подати цю заяву через Резерв Плюс, але наразі подавати її можна не по всіх правопорушеннях, і тому такий функціонал він обмежений. Так, якщо це вийде, ви сплачуєте половину від мінімальної суми, тобто від 17 тисяч ви берете 8,5 тисяч гривень, сплачуєте цей штраф і чекаєте на те, що вони взагалі-то повинні вилучити інформацію із резерва плюс і інформацію з оберігу про те, що ви скоїли адмінправопорушення, у вас є порушення і ви знаходитесь у так званому розшуку. От. Але тут є маленький нюанс. Справа в тому, що вони обіцяють це зробити. Якщо ви це зробили, вже вам зняли розшук, було добре, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вийшло у вас це чи ні.
От. Але тут <laughs> є інший нюанс. Справа в тому, що в законі про ЄДР ПВР, про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних резервістів, саме у цій статті 7 написано про те, що саме у реєстрі зазначається інформація про притягнення вас до адміністративної відповідальності от по цій 210 або 210 прим статті Кодексу про адмінправопорушення. Тобто виходить, що якщо ви сплатили, то інформація в реєстрі все одно вона повинна бути по закону там мати місце і бути в цьому якби реєстрі. І отут питання виникають, як алгоритми будуть налаштовані чи взагалі налаштовані оцього оберігу, тому що я ж кажу, що оберіг, він живе своїм життям, не відповідно до чинного законодавства. Виходить, що навіть якщо ви можете сплатити оці 8,5 тисяч гривень, але по закону інформація в реєстрі про те, що ви порушник, вона залишиться. І це може бути проблемою для того, щоб автоматично забронюватися. Отакий казус виходить, да? <laughs> Ну, фактично, от воно таки буває. От. А може і ні. Друзі, напишіть в коментарях, я ж кажу, був у вас такий досвід чи не був. Це цікаво буде дізнатися, я думаю, всім, хто дивиться мої відео і там читає коментарі. От. Але що далі? Є ще варіанти, яким чином, наприклад, можна забронюватися, навіть якщо є в Резерв Плюсі або в оберізі інформація про те, що ви нібито знаходитесь у розшуку. І я тут кажу про що? Справа в тому, що є у нас положення, відповідно до якого автоматично не можна оформити це бронювання, то внести вас до відповідно спеціального списку там військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, якщо, там так і написано, якщо ви перебуваєте в розшуку, крапка. Але справа в тому, що відповідно до законодавства це повідомлення ТЦК в поліцію, воно не є розшуком як таковим. Тобто це невідповідність підзаконного нормативного акту щодо бронювання іншим нормативно-правовим актам і законодавству. І виходить, що можна звернутися просто до суду і зобов'язати ТЦК та СП забронювати вас, ну, відповідно, не забронювати, а відповідно, якщо у вас є бронь, отримати відстрочку. Але тут виникають інші проблеми, тому що потрібно спочатку забронюватися, отримати відповідні документи, підготувати там документи ці щодо бронювання у письмовому вигляді, відправити це все поштою, звичайно, на ТЦК, отримати відмову і потім оскаржувати ці дії в суд. Я думаю, що ніхто цього ще не робив, але теоретично це можливо зробити і таким чином забронюватися.
Друзі, взагалі-то тема вона така доволі непроста, і там на кожному етапі кожного шляху може бути відповідні нюанси, тому що все індивідуально. Тут не можна сказати, що можна просто так взяти і зняти. Ну, незважаючи на оцей другий варіант, про який я казав. Тому, якщо потрібна допомога, звертайтеся. Адвокат Олександр Євсютін. Треба хоча б отримати консультацію для того, щоб вирішити, яким шляхом йти. А не просто так, як ви мені там пишете, скільки буде коштувати. Да. І, будь ласка, якщо потрібна допомога юридична з цих питань, то звертайтеся для отримання консультації, тому що тут краще отримати консультацію, оскільки ситуації бувають різні. А оскільки різні ситуації, це індивідуальна, відповідна, повинна бути стратегія, тактика і відповідні дії щодо конкретно вашого випадку. Я вважаю, це буде правильно.